Ну, хотілося б дати такий коротенький звіт у роботі нашої групи за цей весь такий короткий період. Тобто хотілося б з основного такого зазначити, що з 1.01 по 10.10 до створення фактично цієї робочої групи підрозділами управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області було в рамках проведення превентивних заходів скеровано енну кількість листів, які собою передували виявлення конкретних порушень, проведення публічних закупівель. В ході розгляду розпорядниками бюджетних коштів даних листів було здійснено відміну тендерів на суму 129 мільйонів 789 тисяч гривень. Це я хочу зауважити, це було до 10.10.23 року, до створення фактично цієї робочої групи. Після створення робочої групи, тобто з 10.10 по сьогодні, по 27.10, було скеровано енну кількість листів на розпорядників бюджетних коштів і відмінено тендерів на суму 96 мільйонів 516 тисяч 529 гривень. Ну, загалом сума зараз становить 226 тисяч 350 гривень щодо відміни тендерів, але хотілося б також зазначити, що нами проводиться робота не тільки в рамках превентивних заходів, а також проводиться робота в рамках кримінальних заходів, тобто ми виявляємо кримінальні правопорушення, відповідно супроводжуємо кримінальні провадження, які несуть підґрунтя виявлення бюджетних коштів, тобто несанкціоноване. Ну, хотілося б зазначити, що ну, з початку року підрозділами управління стратегічних розслідувань Тернопільської області повідомлено про підозру 14 особам, 22 підозри з них вони стосуються сфери службової діяльності. Сума збитків фактично по даних правопорушеннях, кримінальних правопорушеннях становить 18 мільйонів 662 тисячі гривень. Відповідно, ми розуміємо, що в подальшому дана сума буде відшкодована в державний бюджет.